Доброго дня, друзі. Знов помойка. Після праці, як завжди. Після праці в мене сьогодні ще старшої доньки випускний. Їздив в Онуфріївку в район. Заправлятися, купляв ліки, бо глаз трошки знехтував, гидко бачу, лікую. І заїжджав на помоєчку. Були тут цигани, рилися. Їздить тут а, бабулька циганша. Дядько українець сам по національності возить їх. І роботяга. Я думав, то чоловік і жінка, коли ні, бабуля нанімає того дядька. Каже, бабуля, подушок нема. Кажу, бабуль, валом. Подушок п'ятдесят-шістдесят плюс пір'я є. Гусянка, качка. Так вони чуть, не- чуть не билися за те пір'я тут. Там. Поїхали щас. Кажу, так у вас вже стекла повна машина. Давай, вона запиши мені номер телефона свій. Давай записувати. Вголос, і той дядько записує воділа. Завтра я приїду перший. І давай тут вони, блядь, гилить один на одного, спорить. Це мої, я більше дам, а то і завтра я приїду в шість утра заберу. Кажу, наберете. А вона каже, я читати не вмію, я ж неграмотна. Кажу, я підписав отак і отак, нехай хтось набере. Ото такі то справи, ж. Ще такого не було, щоб щось за пір'я не билися. Був, був вивоз такий строїтельний. Тут а, різний металолом, латунь, ось крани, замки, а, завіси. Геть нове все, дивіться яке. Потім саморези, дюбеля, такі дюбеля. Потім такий ось ящичок. Отака магнітолка. Касетник. Так. Це у нас тут кабельок. Кабель йде туди. Шланга нафіга мені. А нехай буде. Ух ти, яка важка. Що воно таке? Офігеть. Оце труба. Клас. Це якась чи рація, чи що, чи такий телефон. Клас.
Так. Якісь гайки. Пасок безпеки. Кульочки дальше. Щоточка, коробочка, клей, секунда. Нема. Це новинка для мене, такої я взагалі не бачив. Хм. Так, так. Таке то. Так. Крутілка, може бути серебро або напайки. Так, ну, більш нема нічого цікавого. Наступне. Що це у нас таке? Медь. Наступне, що я знайшов. Отаке ось. Це все латунь. Кран ось. Може бути сам, може бути латунь, не скажу. Ці крутілки знайшов я, це цамовські. Так. Динамік. Отака, каже, бутилка коштує два п'ятдесят. Це Слава каже. Цигани кажуть гривня п'ятдесят. Кому вірить, не знаю. Це не потрібно. Латунь. Офігеть, дивіться. Латунь. Латунь. Ручка цікава. Так, це туди. Металолом. Медь. Свічки. Який кабель гарний. Пойдет. Ось що дивіться. Ось що дивіться, ё-моё. Гляньте, скільки латуні. Нормально. Ну що, ще крутілка. Не знаю, чи воно комусь потрібне. Кантик. Брати не буду. Чи потрібне, чи ні, не знаю. Це дішмановські набори.
Так. Тюльпан. Бутилка. Гарний металолом. І все. Що воно тяжке? Ну, все. І що я ще знайшов? Ось такі ось о мануали. Різні документи до різних, сервісна книжка. До УАЗа. Потім це фігня. Це щось медицинське. Весы. Тоже, походу, медицинське. Холодильник бытовой. Електромельниця. Лупа. Да, тут документи на різні прилади. Холодильник, Дніпр. Ну, я думаю, в мене дома вже є різних документів багатенько. Я, мабуть, і це візьму. І в електричному шкафу мельниця ще. І тут їх Донбас, це більше современніше. Паспорт, мікроволновка якась. Нафіг. Коротше, я все це буду брати. Ну, це що ще цікаве. Не по-нашенському. Що ж чи привезене. Мабуть, да. сімдесят п'ятого року. перше марта. Ну все, паспорт, весы лабораторні. Понятно. Даже до газової плити. Все, у мене буде, не, моя плита новіша. Інструкції, стерилізатор. Прибор стол для испытания семян. Це теж весы. Прикольно. Оце, друзі, що вдалося знайти. Одним дублем зняв. За циганів розповів. Хто завтра перший приїде, я не знаю. І головне, щоб по, га- по гарній ціні забрали. А там що не хочуть, то нехай роблять. Ось такі, друзі, справи.
Так, добре, буду їхати. Буду їхати на гулянку доньки. Я вже казав, старший випускний сьогодні. Закінчила дев'ять класів. Так що треба їхати гуляти. Там ще буде така справа. Я у Телеграмі чи Інстаграмі, я типу, там я добавлю ссылку, создав групу, де буде все продаватися. Підписав і Будні селянина, пару лотів додав, додам іще кучу-кучу лотів різних, потім буду додавати. Сьогодні не зміг, бо їздив у лікарню з глазом, глаз болить, око. Багато ліків виписували, я на око бачу тільки десять відсотків. Тут такі то справи. Завтра добавлю ще п'ять-шість лотів і тоді скину ссылку. Під кожний відос буду кидати. Під кожний шортс, під кожне велике відео буде в коментарі, буде ссылка. Переходьте. Буде все по мінімальній ціні. Буде, буде типу аукціона. Так що, тут такі, друзі, справи. Уже я багато що попродав із е, порцеляни я продав, біжутерії продав. Я ж кажу, так що переходьте, дивіться, слідкуйте, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайку. Всім дякую. До побачення, друзі.